Обвинувачений у крадіжці під час чергового судового процесу над ним звернувся до правоохоронних органів із заявою про те, що його захисниця вимагає з нього хабар для прокурора. Буцімто той може позитивно посприяти у питанні щодо призначення покарання без позбавлення волі. Сама адвокатка, офіс якої в місто Дубно, нібито мала виконати роль посередниці у передачі цих грошей прокурору. Сталося це ще у 2016 році. Було проведено слідство, а також негласні слідчі дії. Навіть санкцією СБУ для цього було виділено відповідну суму у розмірі 3000 доларів США. Саме стільки за матеріалами кримінальної справи запросила захисниця. Однак досі доля жінки не вирішена. Вирок Дубненського міськрайонного суду Рівненської області був виправдувальним. Суд дійшов висновку, що негласні слідчі дії то втручання в особисте життя адвокатки і складу злочину в діях жінки не доведено. Звісно, прокуратура направила апеляційну скаргу на такий вирок і не одну. Потім справу розглядав Верховний суд як касаційна інстанція. Начебто добились перегляду, однак і адвокатка осторонь не залишилась, адже має право на захист. Подала клопотання про повернення обвинувального акту прокурору, бо він складений некоректно і не відповідає дійсності. А далі ситуація розгортається так, що її можна на анекдоти розібрати, в яких вже тільки судах не досліджували цю історію. Коли касаційний суд повернув справу до апеляції, то там вже суддів не вистачило. У Рівненському апеляційному суді стало неможливим утворення складу суду для розгляду апеляційної скарги прокурора на згаданий вирок, оскільки вже усі судді брали участь у даному кримінальному провадженні. Саме через це справа з Рівненщини передана до Волинського апеляційного суду. Як то кажуть, історія циклічна. І тут те ж саме.
Всі члени колегії суддів вважають, що є підстави для самовідводу. Думка прокурора з цього приводу.
Пане суддю, якщо можна уточнити самовідвід якого судді?
Колегія в цьому самому складі брала участь, тобто і головуючий Гапончук, і судді, і Киця, і Подолюк. Всі ми трьох брали участь в перегляді вироку суду. І позиція наша була сформована в ухвалі від 14 березня 2023 року. Апеляційний суд ухвалив заяву про самовідвід суддів Киця, Подолюка, Гапончука задовольнити матеріал кримінального провадження за апеляційною скаргою прокурора на ухвалу Рівненського міського суду від 14 березня 2024 року, якою обвинувальний акт щодо Турянської Лілії Миколаївни повернуто прокурору у зв'язку з невідповідністю вимогам КПК України для усунення недоліків, передати для вирішення питання про визначення колегії суддів в порядку статті 35 КПК України.
Отже, і судді Волинського апеляційного суду заявили самовідвід. Який склад суду буде наступним, поки невідомо. Ймовірне кримінальне правопорушення скоєне 8 років тому. Отже, можливо, поки буде поставлена крапку в цій справі, спливуть всі строки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.